В нас з'явилася нова рубрика "Найчастіші запитання наших клієнтів". Хочу задати тобі перше питання. Люди питають, які послуги надає наш автосалон.
Так, ми займаємось продажем нових та вживаних авто, доставкою авто з США та Європи, підбір авто, пропонуємо трейд-ін, допомагаємо з лізингом, кредитуванням. А звісно, супроводжуємо це все в сервісних центрах при реєстрації. Ну, по суті, закриваємо будь-які ваші питання стосовно авто на території України. Друге запитання. Як я можу продати своє авто через ваш автосалон?
Ми пропонуємо два варіанти продажу. Перший — це більш швидкий, можна залишити автомобіль в нас в автосалоні, і ми активно займаємось продажем. Та другий дистанційний — це коли ви підвозите автомобіль під клієнта. Так, поїхали далі. Третє питання. Чи перевіряєте ви технічний стан автомобіля перед продажем?
За бажанням покупця ми веземо автомобіль на будь-який сервіс для комплексної діагностики, ну, в межах Києва.
Четверте питання. Люди питають, що вигідніше, лізинг чи кредит?
Ну, тут взагалі все просто. Якщо в тебе є офіційне працевлаштування, то 100% кредит. Якщо його немає, то тоді тобі допоможе лізинг. Наступне питання звучить так: Чи можу я замовити пригін під індивідуальні вимоги?
Так, по суті, будь-який пригін індивідуальний, так як ми підбираємо авто по критеріям: бюджет, марка, рік та технічний стан.
І останнє питання на сьогодні. Як відбувається викуп авто?
Ми робимо огляд авто, комплексну діагностику на нашому сервісі та пропонуємо вам ціну, за яку готові викупити ваш автомобіль.
І скільки по часу це триває?
40 хвилин, і ви вже з грошима.
Якщо у вас є додаткові питання і ви не знаєте на них відповіді, пишіть під цим відео. На наступний тиждень ми виберемо всі питання на одну тему і надамо на них відповіді.